Ну, ясно, что если попал беспилотник, а вы его сбили так, что он попал, ну, сбивайте по-другому.
Уничтожать свои села, свои деревни, свои леса.
Мы, естественно, никаких переговоров с ними э, речи вести не будем.
Историю.
Поспорили с другом, возьмут меня по контракту или нет. Ну, взяли.
А если бы не взяли, что бы вы выиграли в споре?
Бутылку коньяка.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це особливий, неймовірний, гарячий і унікальний випуск російської та ні не антипропаганди. Забудьте про все. Просто болю і страждання. Тому що сьогодні ми вам покажемо таке, таке, як нарешті бомблять Московську область. Але про все по черзі. Не забувайте лишати нам лайк для поширення всієї зібраної інформації. Хай більше людей побачать ці чудові кадри. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайв для того, аби нічого не пропустити. І не забувайте, не забувайте коментувати, почути і побачити. Знаєте улюблену пісню Сил оборони? Ні, є така. Аеропорти і города. Та, моє виконання не ідеальне, але ж мої джерела в Збройних силах України кажуть, що цю пісню ганяли буквально по колу всю сьогоднішню ніч, поки бомбили Москву. Понад сто безпілотників сьогодні завітали до наших братів, братського, русского народа. Бо що? Бо як це? Вони нас звільняють, стільки всього зробили для нас, а ми нічого, нічого їм у відповідь. Тож, очевидці, вже просто зараз діляться враженнями та новими емоціями після побаченого в підмосковському аеропорту Жуковський, Домодєдово та Внуково. Ибо нехер бомбити наші аеродроми. Нас, звісно, ці кадри не дивують і не шокують, бачили і гірше, але ж як приємно. Россия даст соответствующую оценку атаке Киева на Подмосковье, заявила офіційний представник Міністерства закордонних справ Росії. Це та, що Машка Пляшка Захарова. Удары украинских беспилотников по жилым кварталам в России нельзя считать военными действиями. Это демонстрация сущности киевского режима, утверждает Дмитрий Песков. Я сміюсь вам у ваші тупі московські рожі. Що посієш, те пожнеш. Ну, а загалом там в Росії після нашої атаки загинула всього-навсього одна самка. І то цілком ймовірно, що Або від переляку, або від російської системи протиповітряної оборони. Це, крихітко, називається возмездие.
Высоковольтная. Дом рядом.
Ой-ой-ой. Я не можу, я просто не можу натішитись. Давайте ще один раз побачимо моє улюблене відео, будь ласка. Ну все, останній, останній раз і все. Ну і звісно ж, звісно ж, це не війна. Ви що, Росія не воює? В них так, С В О. Тож і системи безпеки, бомбосховища, укриття в Росії просто відсутні. Кордон – це така прохідна територія. Тил – це мішень, як на долоні. Путін! Куди ховатися, питають недорогі росіяни. В себе, душечка, відповідаю я, в себе. Туди, де ти перебував всі два з половиною роки повномасштабного вторгнення.
А куда нам бежать? Это с этой стороны.
Знаєте, є така народна мудрість. Якщо Оленка прокинулась у гарному настрої, це означає, що дід Соловйов буде в гніві. Так і сталося. При цьому ця стара сука ще й забирає мій хліб, розповідаючи про те, що їхня система протиповітряної оборони нікчемна, що всі довкола чиновники брешуть і що збивається система протиповітряної оборони наші дрони хіба що самими об'єктами, куди ці дрони і прямують. Що не можна в одному місці тримати все, чим планують москалі вбивати українців. Коротше, дупа сьогодні у Соловйова горіла знатно.
Уже. Но когда я читаю, как мы сбили беспилотник, но а, его, значит, фрагменты упали, подожгли и неделю не можем. Ну хватит уже, а! Я не знаю, кому и что надо объяснить, что не может находиться в централизованном месте в одном гигантский склад, что не пятидесятые годы, и что надо защищать. И средством ПВО. Министр же сто раз сказал, министр обороны, на эту тему. Ну, наверное, уже надо как-то вот прям, еще раз говорю, гражданскому обществу. Мы готовы помочь. И главное, ну, слушайте, ну ясно, что если попал беспилотник, а вы его сбили так, что он попал, ну, сбивайте по-другому.
Я дико перепрошую, а оці всі риторично кинуті зауваження і запитання кинуті в бік кого? Міністр оборони сказав, а що міністр оборони зробив? Ну, так і Путін багато чого сказав. Вон перемогти, захопити Україну, дойти до Києва. А воз і нині там. Тож, власне, це історія не риторичних, а дуже конкретних запитань, бо кожна проблема в Росії носить своє прізвище. Як правило, це Путін, але є й інші. І після всього того, що відбувалося, вдумайтесь, значить, Росія окупувала, наприклад, нашу Запорізьку атомну електростанцію. Безкінечно намагається спекулювати нею, шантажувати, але вони лишаються у статусі освободителей. Збройні сили України навіть не дійшли до, Кутор... до Курської атомки. І ми все одно терористи. Парам-па-па-пам. Як вам така логіка, Карл, а? Коротше, москалі чогось приунили. І виявляється, що не хочуть із нами розмовляти і домовлятись. Так, наче ми цього сильно хотіли і їх прям кудись намагалися запросити. І ви не повірите, але вони, акі ми, кажуть, що спочатку, для того, щоб розпочались перемовини, потрібно вивести війська із Курська, а потім перемовини. Welcome! Ми теж кажемо, виводьте війська з наших територій, а далі поговоримо. Безальтернативний ультиматум, не побоюсь цього слова, нам кинув цього разу рогатий оленевод Шойгу, прославлений російський генерал в боях, в захопленнях, в перемогах. Ну, оцих, пам'ятаєте, зараз вилетіли з голови. Сергію, так ти, ти прийди і сам викинь нас із Курська.
Существенный момент – это Курск. Это Курск, и здесь мы с террористами каких-либо переговоров не вели, не ведем и вести не будем. А именно таковыми они являются. Потому что стремление осуществить ядерный террор в отношении Курской атомной станции – это не что иное, как такой э, верхний уровень терроризма, я бы сказал. А, то есть желание, стремление было двигаться туда и взять Курскую атомную станцию, ну, Это, к счастью, не удалось. И до тех пор, пока мы не выкинем их с нашей территории, мы, естественно, никаких переговоров с ними речи вести не будем.
Це ми ядерні терористи. Ви розумієте? Це вчора ми були эти хохлы, що з ними там воевать, два дня и нахрен. А сегодня мы уже ядерные террористы. І це той самий чорт, каже, який брав участь в захопленні Києва за три дні. Це той самий чорт, що звітував про багатотисячні, багатосотні тисячні втрати Збройних сил України, про добиття останньої техніки. А тепер такий: ой, виводьте швиденько війська з російської території, виводьте і тупотить ніжками. І в мене є надзвичайно погана новина для недорогих росіян, бо Курську вашому жопа. І нищити його, звісно, не будуть сили оборони. Україна в цьому не зацікавлена, бо попри всі ці пропагандистські слова ми не терористи. Але самі ж росіяни готують мешканців, що для того, аби перемогти, треба спочатку місто і регіон знищити, спалити, зруйнувати, ну все, що вони зробили і в нас, там, де типу захоплювали наші території. Тож, в мене є остання порада для недорогих росіян. Виносьте все, що виноситься, бо додому ви не повернетесь.
Шел с момента вторжения, по сути, на территорию Курской области.
Ну да.
И сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки. Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем те или иные территории, или почти нет. То есть явно здесь есть свои проблемы. Они объективно существуют, потому что на самом деле, если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта.
Ну да.
То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса.
За іронією долі, і Бахмут, і Авдіївка, і Суджа тепер, судячи з усього, будуть знищені одними і тими ж самими руками. Руками освободителей, які по локоть в крові. І я дуже сподіваюся, що недорогі росіяни якраз слідкують за тим, що робить їхня друга армія, ну, друга на території Російської Федерації. Отже, що саме виграв Путін цією війною, яку він розв'язав проти України понад десять років тому? По-перше, це ізоляція. Тепер з ним бавляться хіба що країни третього світу та п'ятого сорту. Економічні проблеми, бо всі гроші тільки в оборонці. А санкції в мене в цьому сумнівів немає, будуть діяти навіть по завершенню війни. Ну, тому що великим геополітичним стратегічним державам це вигідно.
І, звісно ж, це дрони. Дрони над Москвою, яких раніше ніколи не було. Ну а тепер, як економічно і політично душать Москву, так тепер ще й воєнною складовою теж. Ну а що ж виграло російське суспільство від того, що воно взяло участь в цій війні? Каліцтво, втрати, гробові та масовий кримінальний елемент, що вже повертається до Росії. Хоча, направду, цих лохів і справді гріх було не ошукати. Те, як вони потрапляють на фронт, гідно буквально премії Дарвіна.
Оказались на войне.
Заключил контракт с Министерством обороны.
А почему решили заключить контракт? Расскажите эту историю.
Поспорили с другом, возьмут меня по контракту или нет. Ну, взяли.
А если бы не взяли, что бы вы выиграли в споре?
Бутылку коньяка. Ну, уже сейчас-то думаешь, это того не стоило этого.
Потери.
Спора этого.
А почему, почему не стоило?
Ну, без рук остался. Инвалидом.
Та перестаньте, ну як це того не вартувало? Такий екшен, така історія, неймовірно. Хоча, направду, далеко не всі історії такі трагічні. Є й ті, кому справді пощастило більше, ніж дурнику, що програв коньяк. Он як Путін дав заповіт, що СВОшників треба ліпити нових героїв, нова еліта. Так вони й пішли до влади. І тепер палачі та м'ясники, які загубили тисячі і тисячі російських воєнних злочинців, вони стали обраними народом депутатами. Один із таких – це командир, а нині ще й депутат від «Єдиної Росії», який мотивує росіян ні, не до того, аби, наприклад, санні під'їзди вимити чи газ по російських регіонах провести, а мотивує своїх підлеглих на вбивство українців. Ну і, звісно, схожість із Третім рейхом, вона цілком випадкова.
Батальон это! Третий батальон это! Кто мы? Чего мы хотим? Что мы будем делать? Кого? Кого? Кого?
Цікаво, що те, що вони просять, те вони і отримають, тому що, звісно, буде багато крові. Ну, а загалом я б ще й додала такий рядочок «Хто ми? Ми гарматне м'ясо».
Що нас перетворять в мокре місце? Але втопити у ріках крові українців їм всім замало. Їм подавай ще й світове господство. І ті, що як мишки спочатку сидять вночі під українськими дронами, під ранок починають малювати плани. Правда, на туалетному папері, але як будуть захоплювати і труїти ще й англосаксів. При тому, що це пропонує навіть не якийсь рядовий російський фашик, а лікар-СВОшник. Тож, від себе прошу одне. А можна, аби наші лікарі воєнні перестали лікувати їхніх полонених? Хай от прям так, із пораненнями, без ручок, без ніжок, і стрибають аж прям до Ла-Маншу.
Абсолютно без разницы.
Нравится мне мой собеседник, разумный человек. Как жалко, что разумных людей маловато у нас в стране. Ребята, у меня слов нет. Моя супруга говорит, взять за волосы и бить башкой о порожек, пока руки не устанут. Когда люди несут такую дичь, как вот эти, что типа Байден порешает, реально взять за волосы и бить башкой о порожек. Вы кретины. Вся экономика Америки стоит на том, что они экспортируют войны, и когда массово люди миллионами гибнут, у них порядок. Как только войны нет, у них сразу экономический кризис. Единственный способ решить эту войну, то, что до Ла-Манша сжечь, а за Ла-Маншем утопить Англию и Америку. В противном случае хохлов натравили на нас, уже притравливают казахов, азеров, шпротов, прибалтов, финнов. И этот поток будет бесконечным, пока не отоварим англосаксов как цивилизацию, как этнос. Причем не чуть-чуть щипануть, а просто уничтожить. Английский язык должен стать мертвым языком. До того момента это безобразие будет продолжаться. А у нас население такое. Ой, кто-нибудь придет и все решится само собой. Ну реально, не то что дети, я даже не знаю, умственно отсталые дети какие-то, наше население, которое так рассуждает.
Ніколи не перестану дивуватись цим обриганам, те, в яких умовах вони живуть, те, в якій квартирі він знаходиться, що довкола нього, що він бачить, що він може, що він вміє, що він має і куди може поїхати. І при тому він розповідає, як ми дійдемо до Ла-Маншу. Welcome! Ми дико хочемо подивитися. Що ж ви все, бідні, спік... спіткнулися об той Покровськ і ніяк далі України не можете рушити. Звісно, розповідати, говорити, трендіти – це одне, і геть інше – це помирати на українських фронтах, чого ми всім росіянам і бажаємо. Ну а ми ще сподіваємося, що таких кадрів, як сьогодні, із масованими нальотами українських дронів, чим далі, тим буде ставати більше. Якщо ви згодні, то не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і навіть не думайте не коментувати, тому що цей випуск, він просто створений для ваших слів, жартів, думок і іронії. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!